Получать такой безвизовый режим, и я считаю, что это тоже будет плюс.
Олег Тягнибок.
Сергію Леонідовичу, ви, очевидно, добре розумієте, що за дружбу з Росією має бути якась певна ціна. Росія завжди по відношенню до України вела себе, вела дуже таку зухвалу і зверхню політику. Я не хочу вдаватися до історичних прикладів, але ж завжди було так, що ми в Україні мали би розуміти, що Росії пальчик не можна давати облизувати, тому що відкусять по лікоть. Сьогодні ми почули деякі меседжі з уст президента України під час діалогу з країною. І абсолютно чітко було сказано, що очевидно, що тою ціною буде українська газотранспортна система, українські природні газові сховища.
Тогда, господин Тягнибок, тогда давай, давайте мы вот прямо президента послушаем, чтобы не цитировать его искаженно.
А я продовжу, якщо дозволите.
Да, вы продолжите. Вот что президент сказал о газотранспортной системе.
Скоріш за все, ми, як кажуть, трубу не будемо продавати нікому. Скоріш за все, вона залишиться в, в державі. Можливо, на тих умовах, на яких ми бачимо, ця труба буде передана в оренду. Таким чином, щоб орендної плати вистачало на утримання цієї труби, щоб розділити відповідальність про утримання цієї газотранспортної системи з нашими партнерами і, безумовно, отримати гарантії прокачки відповідних обсягів газу. Сьогодні йдуть переговори, працюють фахівці. Ми близькі до прийняття рішення, але коли воно буде прийнято, важко зараз на це питання однозначно дати відповідь. Ми прагнемо до того, щоб це рішення було прийнято в першому півріччі цього року.
Вот
Власне, це і є підтвердження моїх слів. Ви ж звернули увагу, що, що президент сказав.
аренда.
Скоріш за все, можливо. Це все, знаєте, такі політичні штучки. Сьогодні сказав так, завтра господар свого слова відмовився, сказав по-іншому, сформулював, що, мовляв, ну, от така ситуація склалася, ми заборгували дуже багато Росії за газ, ну і таке інше, тому ми маємо е, в, в оренду або віддати трубу. Ви би краще в оренду наші дороги віддали, які повністю зараз вже нікому не потрібні і знищені, і зруйновані. Так, невже ви не розумієте, невже ви не розумієте, що будь-які договори з Росією – це ж є рух в односторонньому порядку?
Україна має все віддати, Україна має щось зробити, а Україна має все забрати. Вони ж не розуміють мови діалогу, вони ж не розуміють, що партнерські взаємостосунки – це коли ти чимось поступаєшся. І будь-які отакі кроки щодо вступу до Митного Союзу, вони нам перекриють шлях до Європи. Бо Європа чітко заявила, тільки-но буде підписаний договір про вступ в, Євро, в Митний Союз, в Європейський Союз для України буде абсолютно закритий. З іншої сторони, ви, напевно, теж розумієте, що Росія також не так просто дивиться на ті всі ігри теперішньої влади, то ми з Європою, то ми з Росією. Пригадуєте, що зовсім недавно відмінили візит президента України до Російської Федерації. Тобто і Європа, і Росія потребують, та зрештою суспільство в Україні, потребують чіткості. Або туди, або сюди. Звісно, співпрацювати потрібно з усіма, немає мови. Але стратегічний напрямок має бути абсолютно чіткий. Найважніше, щоб теперішній режим за час свого правління не здав стратегічні інтереси України. В даному випадку ми вважаємо, що такими стратегічними пріоритетами і інтересами є газотранспортна система. Скажіть, будь ласка, часом чи не є в теперішніх перемовинах з Російською Федерацією і щодо інтеграції до Митного Союзу питання газотранспортної системи ціною дружби України і Росії?
По-перше, ви знаєте, <clears throat> ми всі дуже багато любимо поговорити про євроінтеграцію. Хочу ще раз нагадати, безвізовий режим почали серйозно займатися і перші рішення приймати півтора роки тому. Хочу ще раз нагадати, дві тисячі десятий рік, з тисячі сторінок сто погоджені і то самі легкі. Тобто всі до цього теж мали можливість п'ять років цим займатися, але нічого не зроблено було. Зараз ми набага-, практично всю технічну роботу, яку потрібно було, зробили. Оцих сім законів, якщо б ми не блокували зараз Верховну Раду оцей місяць, ми б прийняли їх і практично у нас би залишилась виключна імплементація.
Сергію Леонідовичу, пробачте, будь ласка, п'ятого числа ми розпочнемо роботу парламенту, цей тиждень робота в округах.
Виключна імплементація.
Ми чекаємо ваших законів, ми чекаємо обіцяних підвищень пенсій. Вони ж шантажували, от опозиція блокує, а ми пенсію не можемо підняти. Ми проголосуємо за вашу підвищену пенсію.
Пане Олег, я нікого, я нікого.
Нема питань. Ми проголосуємо за е, е, вирішення питання з казначейством, яке блокує рахунки для бюджетників. Нема проблем. Ми проголосуємо за підвищення заробітної плати.
Ви знаєте, давайте,
Нема проблем.
давайте не будемо говорити про все разом.
Давайте ваші закони. Так, давайте закон.
Тому що ми говорили про євроінтеграцію. Сім, сім законів.
А, а ви не, я перепрошую, а ви не шантажуйте, що ось ми блокували і тому щось не так сталося. Та якби не блокували ми, завтра би в Україні парламенту не було взагалі.
Ви знаєте, Знаєте, я не збираюсь нікого шантажувати. Я хочу сказати, сім законів, які стосуються безвізового режиму, знаходяться у Верховній Раді. Їх не потрібно подавати і так далі. Вони відпрацьовані, їх потрібно просто прийняти і крапка. Це раз. По-друге, газотранспортна система. Ви знаєте, якщо ми не будемо мати газу, а це газ практично весь російський, то це буде металобрухт, який нам буде коштувати багато грошей. Чи ми його просто поріжемо і здамо на металобрухт.
А природні газові сховища
Тому йде розмова.
– це не металобрухт.
Я вважаю, я вважаю, що те, що говорить сьогодні президент, там є ще нема чіткості, тому що нема остаточного вирішення питання. Йдуть переговори, працюють фахівці. Але те, що формула власність України залишається передати в оренду на вигідних для України умовах, я вважаю, що це правильна е, стратегія і правильний підхід. Інакше, я кажу ще раз, втратимо і після цього будемо страждати від цього.
Ирина Акимова.
Один комментарий уважаемому коллегу Тягнибоку. Очень жаль, что во многие важные экономические вопросы всегда вмешивается политический фактор.
Спасибо, Сергей Леонидович.
Вот вы дали замечательную идею сдать в аренду дороги. Но если бы это произошло, наверное, на следующий день бы вы спросили, а кто будет брать эту аренду в свой карман? Вот так, вот так, простите, и с газовой системой.
Пані Кіно, я дуже перепрошую, я пожартував, бо в Росії дороги ще гірші.
Простите, вот так же и с газотранспортной системой. Что сегодня продемонстрировал президент во время своей пресс-конференции? Прагматизм. Абсолютно прагматичный подход, который базируется на одном принципе. Что выгодно Украине, что выгодно и с политической, и с экономической точки зрения, то должно стать объектом борьбы и непростых переговоров по газовому вопросу. Но э, Сергей Леонидович недаром задал этот вопрос, и я хочу его еще раз задать. Вот сегодня и Арсений Петрович, и вы все говорите о том, нам нужно идти в Евросоюз, нам нужно заниматься евро- евроинтеграцией. И я полностью поддерживаю вас, потому что мне бы тоже очень хотелось, чтобы наши люди жили по европейским стандартам. Но говорить и делать – это разные вещи. В парламенте сейчас находилось на самом деле девятнадцать законов, из которых семь, о которых уже шла речь, это интеграционные. И можно было бы их проголосовать намного раньше, дав сигнал Евросоюзу намного раньше, что Украина готова и хочет идти по этому пути. Но были два закона, которые касались благосостояния наших граждан. Один из них – это выплаты для семей, у которых более пяти детей. И они тоже не были проголосованы. И я думаю, что для них имеет значение, когда проголосован этот закон, для того, чтобы эти выплаты наступили раньше. Давайте не говорить, давайте делать, давайте быть прагматичными, как президент.
Дозвольте прокоментувати лишень. Я за той період часу, за тих два тижні, зустрічався з багатьма послами, які представляють Європейський Союз. Ну і мої колеги по опозиції так само мали відповідні зустрічі. То я вам хочу сказати, Вони прекрасно розуміли те, що робить сьогодні опозиція в парламенті. Тому що основне наше завдання – це відродити справжні принципи демократії і народовладдя, тобто принципи парламентаризму. Якщо ми би сьогодні не досягнули того, чого ми досягнули нині, внісши зміни до регламенту, особисте голосування мало би бути і буде тепер забезпечено, не буде тепер піаністів, не будуть тепер голосувати нелегітимні, неконституційні закони. От якщо буде так, тоді і Європа буде відповідно схвально ставитися до України. А як ви собі уявляєте? Ми би проголосували, чи наші е, опоненти би проголосували подібні законопроекти щодо євроінтеграції з порушенням Конституції? Чи Європі вони би були цікаві і потрібні? А от тепер, наступного тижня, якщо це буде проголосовано без порушення Конституції України, легітимно, виходячи з нових правил роботи українського парламенту, тоді й зовсім по-іншому до нас буде ставитися Європа, а не так, як зрештою зараз. І в тому числі, що стосується соціальних проблем. Не шантажуйте, будь ласка, не придумуйте дурниць, не скидайте з хворої голови на здорову те, що нібито опозиція винна у ваших гріхах, що ви натворили сьогодні з економікою і з соціальною несправедливістю. Ми роботу парламенту нормалізуємо, ми заставимо правильно працювати більшість, яку, зрештою, ви представляєте, і тоді буде порядок в державі.
Але я хотів би декілька моментів. Практично, як тільки виникла проблема в парламенті, ми зразу говорили про той варіант, яким чином можна її вирішити. І практично зараз, от, про три тижні не пропрацювавши, ми вийшли на той варіант, який ми з самого початку пропонували. Ми пропонували не говорити про сенсорну кнопку, тому що вона не працює. І всі...
Так ви її зламали, то вона і не працює.
Це...
Понятно.
Арс... Арсеній Петрович, Арсеній Петрович, це ви витративши, ви витративши, витративши, ви витративши свого часу парламент, коли ви керували ним, витративши вісім мільйонів гривень на цю кнопку сьогодні, вона просто не працює.
Що, як вона може працювати? До речі, не ви, Сергій Леонідович. Ви чоловік там порядний, порядний. Так, так, так.
Тому що парламентарі, які довгий час, я не був ще в парламенті, які довгий час працюють, казали, ще тоді, коли були випробування,
От зразу видно, на вас поганий вплив Єфремова. От він бреше, і ви починаєте робити то саме. Там тисяча гривень на одну кнопку. Ви просто переплутали, Сергій Леонідович. От я не знаю, відки вісім мільйонів.
ну, е,
Арсений Петрович, возможно, можно я
Але менше з тим, Сергій Леонідович, ми зараз все розкажемо.
сам не в тому.
внесу коррективу в этот вопрос?
Я не хочу, я не хочу зараз говорити про це. Я хочу сказати одне, що практично, якщо ми хочемо рухатись вперед, ми могли за один день практично не говорити про це, а вийти от на те рішення, про яке ми сьогодні прийняли. Тому що того часу і більшість говорила...
Так ваші ж впиралися, Сергій Леонідович.
Ні, говорили про те ж саме. Про те ж саме ми говорили, що контролювати повністю тих людей, які не приходять. Більше того, готовий законопроект, який говорить, той, хто не ходить на роботу в Верховну Раду з депутатів, і Олександр Сергійович якраз його може прокоментувати, тому що більше працював, взагалі виганяти їх. На завод не ходять люди, але
Нема питань.
На кінець всю партію регіонів виженем з
виганяють.
Подождите,
парламенту. Боже, яке
Та сьогодні
подождите, смотрите.
щастя, ми за то.
ваших було більше, не було на, в парламенті, ніж сьогодні в партії регіонів не було. Тому всі, всі однакові тут.
Смотрите, вот мы...
Відповідальність. І ми дякуємо за ту довіру, яку ви нам висловили на виборах.
В продовження, в продовження, Арсеній Петрович, Арсеній Петрович, в продовження того, що ви говорили щодо ліквідації пільг, ми дійсно троє керівників опозиційних фракцій подали подібний законопроект, але ще одна така позитивна річ, яку нам вдалося досягти в результаті тих довгих розмов в кабінеті голови Верховної Ради. Ми тоді підняли питання щодо вісімдесятивідсоткових надбавок, які виплачують для голів фракцій, для керівників комітетів у Верховній Раді, заступників, секретарів комітетів. Так ось, сьогодні мені показали вже підписане Рибаком, головою Верховної Ради, розпорядження, що з усіх нас, а також інших посадових осіб, ті вісімдесятивідсоткові надбавки, абсолютно зайві, є зняті.
Я, я, вы знаете, вот, но прежде чем что-то говорить, необходимо хоть немножко понимать, о чем ты говоришь. Мы разговаривали в кабинете Рыбака по поводу того, что руководители фракций и другие там э, руководители комитетов получают надбавку восемьдесят восемь процентов. А все депутаты получают надбавку восемьдесят процентов. Поэтому мой уважаемый коллега Олег Тягнибок хвастается сейчас на всю страну, что с него сняли восемь процентов, восемь процентов сняли, при этом восемьдесят процентов остается.
Та не з мене, а з вас так само. Та не вісім, вісімдесят, ви не читали.
Но куда?
Ні, ви ж не читали.
Ну, ну что там остается?
Ви почитайте, вісімдесят.
Мы говорим о восьми процентах, и мы, и мы ставим это себе во главу.
Обирали, і цього ми будемо добиватися.
Да, не, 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 не могу.
Дозвольте лише доповнити, лише доповнити відповідь. Це важливо, Савік.
После, после, по...
Це дуже важливо. Буквально репліка.
А рекламная пауза — это не важно?
Та наша та реклама людям вже набридла та реклама.
А, понимаете, разница между вами и нами, что вам реклама набрыдла, но мы от нее деньги получаем, а не из бюджета. Понимаете? И поэтому нам надо на нее уходить.
Добре. Я...
Спасибо, Виталий Кличко. Олег Тягнибок. Вот Александр Ефремов нам говорил, что есть видеоматериалы о том, как оппозиция в прошлом парламенте, парламенте и партия большинства голосуют. Вот мы можем проиллюстрировать слова Александра Ефремова, пожалуйста.
За двісті шістдесят п'ять. Дякую.
Поправка не підтримана. За сто сорок три. Автор Володимир Бондаренко.
Так что
Я, до речі, дуже дякую, пане Савіку, що саме такий репортаж перед моїм виступом ви запустили, бо саме про це я хотів говорити. Отже, що сьогодні відбулося, товариство?
Завтра вже буде інший парламент в Україні. Розумієте, в чому суть була нашої дії, нашого блокування? Дійсно, двадцять днів тому назад ми разом втрьох зібралися з Арсенієм Яценюком, з Віталієм Кличком, і ми один одному подивилися в вічі і сказали: товариство, почекайте, ми працювали впродовж першої сесії, ми звертали увагу постійно політичним нашим опонентам більшості. Не голосуйте, будь ласка, за інших. Пригадуєте, ми бігали між рядами і били їм по руках. Не голосуйте. А вони з нас насміхалися. Ні, не з нас насміхалися. Вони з вас насміхалися. З громади, з українців насміхалися. Бо їм, напевно, приємно от дивитися такі кадри, отаке піаніно направо і наліво. Все! Такого парламенту не буде. От в чому суть тих змін. Ми міняємо правила взаємостосунків в парламенті. Ви розумієте, що сталося сьогодні? Вперше в історії парламентаризму голова парламенту, пан Рибак, який, пригадуєте, на першій сесії, коли ми йому, я зокрема, давали зауваження, прочитайте список відсутніх, заблокуйте, будь ласка, карточку. Що він казав? Він казав, я для того не маю ніякого права. Сьогодні, вперше в історії парламентаризму, голова Верховної Ради зачитав тих, хто не зареєструвався. Вперше в історії парламентаризму не голосували. Ви ж собі уявіть, добре, не було багато голосувань, але за цілий день жодного випадку не було, щоб проголосував хтось за когось. Вперше в історії парламентаризму, перепрошую, не парламентаризму, а існування режиму Януковича в парламенті з опозицією почали рахуватися. От в чому суть. І коли нам сьогодні представники більшості кажуть, чи, е, наприклад, пан Фесенко задав дуже правильне запитання, а як ви завтра будете працювати? Так ось, шановне панство, якщо б не було сьогоднішнього дня, завтра би було отаке. Але оскільки сьогоднішній день був, завтра правила в парламенті стануть інші. Влада буде зобов'язана враховувати те, що опозиція взагалі існує як така. І, на, і не просто, що ми сидимо в тому залі, а в нас є свої ініціативи, в нас є свої законопроекти. От пані Акімова прокоментувала свій законопроект, е, який буде пропонувати влада щодо офшорних зон. А, наприклад, «Свобода» подала, і наші партнери з опозиції підтримуватимуть нас відповідно. Паралельно подібний законопроект щодо добровільно-примусового повернення незаконно вивезених коштів і майна з України, які сьогодні знаходяться в офшорних зонах. Ми подали інший законопроект про ліквідацію монополій і олігополій в Україні. Ще й один законопроект про спрощену процедуру підприємницької діяльності, про ліквідацію бюджету пенсійного фонду. Ми разом втрьох вже близько двадцяти законів подали сьогодні. І це що говорить? Це не тільки будуть папірці ті закони. Більшість з завтрашнього дня вимушена буде з нами рахуватися. Ось чого ми досягнули. Ми почали Будувати цеглинка за цеглинкою фундамент майбутнього будинку. Україна розвалена є, ми це прекрасно розуміємо. І сьогодні парламенту як інституції в Україні не існує. А що таке парламент? Народовладдя, демократія, дебати, дискусія. Психологія партії влади, комуністів і партії регіонів, яка була до сьогоднішнього дня. Ми виграли вибори, все, нам начхати. На опозицію, на людей, ми тепер робимо, що хочемо. Ні, шановні, того не буде. Ви думаєте, чому не було силового розблокування парламенту? Невже ви думаєте, що в середовищі партії регіонів не було таких буйних голів, які би хотіли ото зараз з кулаками прийти і викинути опозицію з, з трибуни Верховної Ради України? А, вони тепер розуміють, що не зможе Саламатін, як в минулому скликанні, табуреткою по голові опозиціонера лупити. Вони тепер розуміють, що вони отримають відсіч, конкретну відсіч, і тому й не було силового розблокування. Отже, шановне панство, я думаю, може це пафосно звучить, але це є історична подія. І може здається, що це якесь дрібне процедурне питання, але завтра Верховна Рада України, як найвищий законодавчий орган нашої держави, буде вже працювати по-іншому. Крапка.
Спасибо. Не, подождите,
Пане віце-прем'єр, я перепрошую, це
Я работал...
подождите, подождите.
принципово. Я хочу спитати, чому людина, яку призначили недавно віце-прем'єром, не послуговується державною мовою? Ви є віце-прем'єр українського уряду. І це не вперше. Будь ласка, в публічних своїх виступах ви є віце-прем'єр, послуговуєтеся державною мовою. Азаров хоч намагається. Тоді розказуйте про економіку. І ще хочу вам сказати, політика – це є мистецтво управління державою. І економіка, соціальні питання, медицина, молодіжна політика – це все відноситься до сфери політики. І, будь ласка, не, не, не треба людей заводити в оману, що є нібито політика, і отут такі негідники, представники опозиційних сил про політику говорять, а ви такі господарники займаєтеся економікою і для людей. Будь ласка, не треба вносити політологічні різні дискусії в аудиторію і е, плутати свідомість людей.
Подождите, а вам не кажется, что у вас такой поучительный тон?
А як в мене, Савік, даруйте, будь ласка, якщо ви вважаєте, що в мене такий тон, в мене й буде такий тон до тих державних чиновників, які собі дозволяють нехтувати, тим більше в, в день після Дня рідної мови, нехтувати базовими принципами е, державотворення України.
Вот такой поучительный. Я...
Сьогодні вони мовою не хочуть говорити державною, завтра вони трубу будуть продавати, післязавтра вони людей в рабство продадуть.
Спасибо.
А що, хіба не так?
Пожалуйста.
Так, так, так.
Ви знаєте, ми можемо по-різному думати.
О, будь ласка.
Ми можемо жити за сотні кілометрів один від одного.
Це чудово.
Ми можемо мати різні політичні погляди, але всі ми українці. І ми можемо навіть розмовляти іноді різними мовами.
Прекрасно.
І я вам скажу, що русскоязычный украинский патриотизм Нічим не слабее і не хуже, чим україноязичний український патріотизм.
Шановний віце-прем'єр,
Подождите, подождите.
Але ми є одна нація, і у нас є одні інтереси.
як ми з вами підемо, як ми з вами підемо на каву, як ми з вами підемо на каву, ви можете зі мною говорити англійською, китайською, будь-якою мовою. Але якщо ви є державний чиновник, віце-прем'єр, будь ласка, послуговуйтеся українською мовою. А в приватному житті це ваші проблеми. Як хочете, так і говоріть, лиш би вас розуміли.
Сегодня нам
Но
Давайте все-таки говорить на
запретят говорить
я, но я...
ту тему, которая интересна
на языке, на котором хотят.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Завтра
Стоп,
людям, и то, о
запретят
стоп, стоп.
чем говорили
Ага.
думать на этом языке.
люди.
Не треба.
Давайте это не
Не треба,
Послезавтра вообще
превращать в...
Все.
запретят выходить на улицу даже.
не треба.
Слушайте, ну
И это
Ви,
мы...
позиция этой политической силы.
ви зобов'язані в
А, Олег,
Это неофашизм.
державних, ви зобов'язані, неофашизм, що в державних установах згідно Конституції вони повинні говорити державною мовою.
Это неофашизм.
подождите, подождите, подождите.
Це неофашизм. Та ще скажіть то, що я українець, тому я фашист. Та що за маячня така?
Подождите. Олег, Олег, посмотри, подождите.
Ярлики тільки собі навчилися клеїти.
Подождите секундочку. Вы, вы же, да, дайте послухать А и Б. Вот если вы посмотрите на реакцию аудитории, вы раскалываете страну с, таким, с такой позицией. Вы просто ее раскалываете.
Шановні, тобто я, коли вимагаю, щоб дотримуватися Конституції, розколюю країну, а та банда, яка в людей вже забрала все, залазить до них в холодильники, вона, виявляється, не розколює країну.
Подождите. Что? Госп... Господин Тягнибок.
Давайте так, порядок треба починати з себе, з елементарних речей.
Подождите.
З елементарних речей треба починати.
Подождите.
Якщо людина не хоче послуговуватися українською мовою, то не треба було претендувати на посаду віце-прем'єра.
Подождите. Подождите.
Ну, логічно, логічно.
Господин, господин Тягнибок. Он, то есть, Александр Вилкул вам сказал украинскую мовою, что русскоязычный патриотизм украинский ничем не хуже, чем украинский.
А я й не заперечую цього.
Все.
Я й не заперечую.
Ну так а, а чего это вы... А...
Я заперечую тільки проти одного, щоб людина, яка стала державним службовцем, суддею, прокурором, міліціонером, депутатом, віце-прем'єром, має говорити на робочому місці під час публічних виступів державною мовою, в іншому випадку, якою
Спасибо.
Я...
хочете, такою говоріть.
Давайте, я дуже не хочу переходити в цю дискусію, але не треба плутати між націоналізмом і патріотизмом.
Все, давай, ви вже перейшли. Все, чудово, я задоволений. Правильно, націоналізм – це є патріот.
Націоналіст – це людина, яка хоче добре для держави, але вона дивиться лише на себе.
Так.
А патріот – це той, хто, а патріот – це той, хто дивиться скрізь, хто дивиться на інші нації і хто хоче зробити краще для держави.
Націоналіст – це є дієвий патріот. Пане Вілкул, від... відкрийте, відкрийте підручник з політології і почитайте різницю
І він має найбільше...
Подождите.
між патріотизмом і націоналізмом.
Відкрийте енциклопедію, будь ласка.
Давайте мы специальную программу этому
І давайте не будемо про це
Я
посвятим, но не
розмовляти.
за, я за.
сегодня.
Все, чудово, я задоволений, що віце-прем'єр почав говорити українською.
Давайте розмовляти про програму дій уряду. Для того, чтобы были места в детских садиках, для того, чтобы улучшилась медицина, и для того, чтобы были у нас лучше дороги и рабочие места.
Поїхали українською мовою, будь ласка, державною мовою прошу. Пане віце-прем'єр, державною мовою, будь ласка. Ну, от що? Як?
Щиро дякую.
Ну, прекрасно.
Так вот, ключевые вопросы, которые рассматриваются в программе экономических действий правительства.